Привіт! Відео про те, які можна підібрати зірки на Musstang Fortuna 200. Ну, скажу з власного досвіду. Перед Фортуною 200 мав Регіона 150-го. Так, наборчик зірочок зі 150-го Мустанга залишилось. Пробував їх ставити на Фортуну 200. З заводу на Фортуні стоїть задня зірка на 41 зуб, передня там стоїть на 15 зубів. Ось, передня. Ну, точно така сама стоїть. Це, до речі, рідна зі 150-ки має. Пробував разом підкидати таку на 17 зубів гартовану ТВЧ. І таку. Це також гартована, тільки вона замасляна в мене. На 38 зубів. До речі, забіжу наперед. Може, комусь пригодиться, може, хтось колись буде купувати зірку і не буде знати її параметрів. Воно, наприклад, продавець може не знати, який там конкретно на фортуні стоїть ну, діаметр отвора зірки там, чи міжцентровий по отворах. Тобто діаметр 60, 58 чи 60, 60, по-моєму. 60 оцей. І ці 80 міжцентрове, щоб мали собі на увазі. 428 крок. Коротше, пробував я для полегшення двигуна на обертах, чи там збільшення швидкості, я, як хто собі правильно зрозуміє, перекинути зірки, щоб, ну, коротше, щоб по трасі мотоцикл легше йшов. Поставив на 17 передню і поставив на 38 задню. Коротше, мотоцикл почав тягнути ще гірше. Тобто по обертах все чітко. Там по трасі їде 6 тисяч обертів. Ну, класно, і класно, для мотора легко. Але крутного моменту він не має. Тобто він там 100-105 з горбка більше я не розігнав. При тому, що на заводських зірках він 113, там, умовно, по рівні, якщо вітру немає, їде. О. Ну, в мене 150-ка мала з завода рідні 41-15. І коли я ставив ці зірки, ну, швидкості прибавляло і оберти зменшувало. О, цьому мотоциклу воно не помогло. Потім я цю задню скинув, поставив на 38, поставив на 41 його заводську. Цю поки на 17 залишив. О, тобто, так попробував. Ефект фактично не змінився. Тобто мотоцикл, ну, мотор в оберти не йде, чітко для мотора. О.
Але мотоцикл також не тяне на великих обертах. Тобто крутого моменту в нього не вистачає. О, потім пробував, вже ставив цю назад і заводську на 15 залишав на мотоциклі. Також мотоцикл, в принципі, не їде. Коротше, веду до того, що на цей мотоцикл, на Fortuna 200, на зірку на 17 купляти не варто, і зірку на 38 купляти точно не варто. Ще можна спробувати одну з зірок купити там на 16, а одну на 39 або краще на 40. Але це одну, щоб не дві зараз, щоб не викинути дарма гроші. О. Але якщо ви хочете великий приріст швидкості, ну, цих зірок купляти не треба, бо він просто не буде тягнути. Він не буде розкручуватись. О. Це таке коротеньке відео з власного досвіду. Попробував, ну, добре, що мав в наявності, що не купляв, бо просто викинув би гроші на вітер. Ось і все. Ви собі вирішуйте. Дякую за перегляд.